Доброго дня, друзі! Ви мене часто питаєте про те, а чи варто брати на поштові установи якісь листи, які прийшли на вашу адресу від ТЦК. Чи це буде плюсом чи мінусом? Давайте розбиратися, як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. Тож, на вашу адресу від ТЦК прийшов лист, і ви про це дізнались. Чи варто його брати, які плюси є або мінуси. Я дуже довго роздумував над цим питанням і зараз поділюся з вами своїми рекомендаціями. Але перед цим я хочу вам запропонувати, зупиніть прямо зараз це відео і відкоментуйте, яка ваша особиста точка зору, чи слід брати листи від ТЦК або не слід цього робити. А після перегляду відео мені буде дуже цікаво почути, чи змінилась ваша точка зору на це питання, чи зміг я переконати вас у можливості дещо іншого варіанту дій. А він буде дуже цікавий. Тож, спочатку давайте опишемо з вами плюси і мінуси того, якщо ви візьмете якийсь лист до вас на пошті, або якщо ви не зробите цього. Якщо ви візьмете цей лист, які будуть плюси? Давайте разом підсумуємо. По-перше, ви будете точно знати, що в ньому. Зокрема, ви дізнаєтесь про дату виклику вас до ТЦК та мету цього виклику. По-друге, якщо вас викликають для розгляду питання про накладення штрафу, ви можете реалізувати всі передбачені статтею 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення права, в тому числі надавати пояснення, заявляти клопотання, заперечення, користуватися правовою допомогою адвоката та таке інше. Якщо це буде постанова про накладення штрафу, ви можете її своєчасно оскаржити і запобігти подвоєнню штрафу та відкриттю виконавчого провадження. Також, якщо ви не візьмете лист, то він, на думку ТЦК, буде вважатися врученим, а відтак до вас все рівно будуть застосовані штрафи. А так, якщо ви візьмете, ви хоч дізнаєтесь, що там було і чого чекати. Тепер давайте розглянемо мінуси. Якщо ви таки візьмете цей лист, який буде мінус? І він один і є головним. Ви фактично визнаєте, що ви знаходитесь за певним місцезнаходженням, це раз. І по-друге, ви визнаєте, що ви отримали цей лист, якщо це буде повістка, то ви отримали цю повістку. І ви позбавитесь можливості посилатися на те, що ви її не отримали, коли ви будете оскаржувати накладену на вас суму штрафу. Окей, плюси і мінуси ми з вами описали. А тепер давайте підсумуємо, таки варто або не варто брати якийсь лист від ТЦК на пошті. А я вам пропоную поставити питання дещо взагалі по-іншому. А чи можна зробити так, щоб ви взяли цей лист, але одночасно ви його не взяли? Звучить дещо якось незрозуміло, але це таке дійсно можливо. І вихід є. Ви можете, як я і рекомендував раніше, видати довіреність на уповноважену вами особу.
І в цій довіреності ви можете надати дві групи повноважень. Група перша – отримувати поштову кореспонденцію від будь-якого відправника на ваше ім'я в будь-якій поштовій установі, розписуватись в отриманні кореспонденції, представляти ваші інтереси перед поштовими установами незалежно від форми власності та місця знаходження. Група друга повноважень – укладати від вашого імені договір на надання правової допомоги із адвокатом, в тому числі з питань підготовки, складання та подання позову про скасування постанови про накладення на вас адміністративного штрафу, а також на інше представництво у всіх судах України з питань, пов'язаних із розглядом таких позовів, а також перед всіма іншими особами, в тому числі ТЦК та поштові установи. Як же будуть розвиватися події далі? Якщо ТЦК буде надсилати вам листи, звичайні листи, так звані, так, не рекомендовані, то вони будуть надходити безпосередньо до вашої поштової скриньки. І ваша довірена особа може просто відкрити їх у вашому під'їзді або в іншому місці, дістати цей лист, розкрити його і дізнатися про те, що в ньому написано. Якщо ж цей лист буде рекомендований, тобто із необхідністю з'явитися до поштової установи і під розпис отримати цей лист, то така ваша довірена особа бере довіреність, йде до поштової установи, і оскільки в цьому листі прямо не зазначено, що ж там міститься, тобто це повістка, вимога, постанова, інший документ, і взагалі чинне законодавство України не передбачає будь-яких обмежень отримувати такі листи уповноваженим особам на підставі довіреності, то поштова установа зобов'язана буде видати вашому представнику всі листи від ТЦК. Але при цьому, чи буде така повістка або інший лист вважатися вручений особисто вам? Ні. І відповідь на цього питання криється у пункті 41 відповідного порядку, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України. Читаємо його разом. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до районного міського ТЦК та СП є: у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. Як ми бачимо, в цьому порядку зазначено слово «особа», застосовується таке слово. Яку ж особу має на увазі цей порядок? А ця особа – це є безпосередньо ви. І про це каже практика Верховного суду, який, зокрема, в рішення постанови від 28 січня 2020 року прямо зазначив, що вручення повісток через родичів, через знайомих, через будь-яких інших осіб законодавством не передбачено. І якщо навіть ця повістка і була вручена через будь-яку іншу особу або інший документ, не тільки повістка, То це не може бути вважатися доказом вручення цього документу безпосередньо вам. Як же буде далі розвиватися подія? Ваш представник, діючи на підставі доручення, укладає договір з адвокатом. І ваш адвокат, отримавши постанову, має право подавати, ще раз підкреслю, самостійно подавати позов до суду. І якщо суддя спитає його про розгляди справи, а чи повідомили довірителя, тобто особу, яка притягається до адміністративної відповідальності, про факт винесення постанови, якщо ваш представник з вами не зустрічався, ваш адвокат може чесно сказати: ні, ваша честь, не повідомили. Ніяких зустрічей між представником та довірителем не було. І довіритель, тобто особа, яка притягається до відповідальності, навіть не знає ані про повістку, ані про постанову, ні про що не знає, його не повідомили належним чином. Добре, тоді суддя спитає, а як же тоді ви подали позов? Адвокат може сказати, так ось у представника була довіреність, якщо він отримує постанову на підставі іншого повноваження, то він може укласти договір з адвокатом, що він і зробив, а я на підставі закону маю право самостійно ініціювати таке подання і самостійно представляти інтереси. Все законно. Ось така, друзі, станом на зараз існує правова колізія. І ця правова колізія, тобто несостиковка в законодавстві, вона якраз таки на користь громадян. І ви можете нею користуватися. Тобто, з однієї сторони, нібито отримувати через свого представника певні листування і завчасно знати все, що буде відбуватися між вами і ТЦК, а з іншої сторони, вважатися на підставі закону і практики Верховного суду неповідомленим ані про виклик до ТЦК, ані про накладення про вас штрафу. Друзі, якщо я буду бачити, що у вас до цього питання є дійсно широкий інтерес, якщо це відео набере велику кількість переглядів і велику кількість коментарів, то я зможу розробити проекти довіреності, і ви можете ці проекти довіреності успішно використовувати для того, щоб йти до нотаріуса і оформити це довіреності і захищати свої права. Бережіть себе. Всього вам найкращого.